Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні я буду засолювати червону рибку. Я купив такий кусок форелі. Він важить десь кіло 800. Також нам потрібно цукор, сіль і перець. Перш ніж приступити, мені потрібно рибку нашу розділити навпіл. Так, нашу рибку потрібно розділити. Бачите, тут є хребет, і розділяємо її по хребту. Легенько, щоб не поранитися. Ось, бачите, розрізали так. І відділяємо від кісточки. І потрібно нам відділити наш хребет, бачите, по хребту легенько. Наш хребет. Далі відтягую я всі кісточки, щоб у нас вийшло таке філе. Чисте, без кісточок. Ось. Можна руками, можна ножиком. Як кому зручніше. А ще мені потрібно оцей жир відрізати. В дальнішому, може, уху зварю. Ті плавники жирні.
О, кісточки не дають мені перерізати. Ось. І це ми вставляємо в бік так само з цієї сторони. У нас вийшло, бачите, друзі, от таких два шматки. Десь у нас було кіло 800, думаю, що десь грам 300 відпало. Пізніше я беру, мені потрібно сіль і цукор. Як тут є у нас 1,5 кілограма, то на це мені потрібно 2, 3, 4 ложки солі столових і даю 1 до 2, 2 цукру. Можна поперчити сюди, але я переважно завжди собі перчу так зверху. І це все вимішуємо. Сіль з цукром. Далі беру таку для запікання форму. Так. На низ насипаю і кладу. Звісно, що промив її добре під водою і ось так. Потім знову солю. Ну, сіль з цукром. Не бійтеся пересолити, риба візьме собі скільки потрібно солі і цукру. За це не потрібно переживати. Просто має бути, бачите, як. І обережно можна розтерти, але рибка наша дуже ніжна. Я цю, правда, також І я кладу ось так. І це, що залишилося, посипаю також зверху. Ой, чуть не забув поперчити. Всі рецепти бачу без перцю, але я особисто завжди люблю трошки її поперчити, вона більш така інший смак дає. Так, поперчили. І ще по краях, щоб добре нам примаринувалося. І це потрібно залишити. На шматки є просто товстіші. Залишаємо ми на 2 дні. Нехай закрити кришечкою в холодильник і нехай маринується. У разі, що щось вас не зрозуміло, пишіть в коментарях. Дякую за підписки, лайкайте і до зустрічі у слідуючому відео.